Ракетні удари продовжуються. Вночі рашисти випустили декілька крилатих по Запоріжжю, влучили в багатоповерхівку та декілька житлових споруд. А в області ворожий снаряд знищив зерносховище. Ніхто не постраждав. Неспокійно минула ніч і в Миколаєві. Частково зруйновані будинки в двох районах міста. На щастя, без жертв. Російські урагани вкотре дістали до Дніпропетровщини. В селі Широке зруйнували декілька житлових будинків. Люди вціліли. А ось на Донеччині рашисти з артилерії обстріляли Торецьк. Загинули вісім людей, серед них один правоохоронець. Травмовані три дитини та дорослий. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Влучили у зупинку громадського транспорту, де на той момент було скупчення людей. Крім того, росіяни пошкодили церкву та поранили тамтешнього священика, пошкодили навколишні багатоповерхівки.
Рашисти здійснили низку спроб наступу на Бахмутському та Слов'янському напрямках, намагалися просунутися в Харківській області та успіху не мали.
Здійснив спробу наступу у напрямку Байрак-Гусарівка. Бойові дії тривають. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Богородичного, Дібрівного, Мазанівки, Карнаухівки, Чепіля та Гусарівки. Окупанти намагалися просунутися в напрямку Довгеньке-Богородичне. Отримали відсіч та відійшли.
Наші військові проводять контрнаступальні дії в Херсонській області. За словами радника керівника Офісу президента Олексія Арестовича, Зе Се У почали операцію зі звільнення ще одного регіону.
Запорожской области на юг мы наступаем, но немножко в Херсонской тоже потихонечку продвигаемся. Будет медленная, нудная, тихой сапой, чтобы, жалея бойцов, в хорошем смысле жалея, сберегая их, вынося химарсами, артиллерией, управляемыми корректируемыми снарядами, размочаливать оборону.
Водночас наші захисники продовжують знищувати командні пункти загарбників. Один із них вкотре злетів у повітря в Чорнобаївці.
Чорнобаївці знищений пункт управління двадцять другого армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту рашистів. Повний обсяг ворожих втрат дорозвідується.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.